Матдоп вітаю вас! Сьогодні тема лінійне рівняння з двома змінними та його графік. Означення. Лінійним рівнянням з двома змінними називають рівняння виду ax плюс by дорівнює c, де x, y змінні, а a, b, c деякі числа. Наприклад, два ікс плюс три ігрек дорівнює сім. Тут а дорівнює два, b дорівнює три, c дорівнює сім. Або мінус п'ять ікс плюс y дорівнює одному. Тут а дорівнює мінус п'ять, b дорівнює одному і c дорівнює одному. Давайте вияснимо, що є графіком цього рівняння. Розглянемо два випадки. Перший випадок – нехай b не дорівнює нулю. Тоді в рівняння переносимо ax в праву частину, маємо by дорівнює мінус ax плюс c. Так як b не дорівнює нулю, то ми можемо обидві частини цієї рівності поділити на b. Ділимо, маємо y дорівнює мінус ab помножене на x плюс c ділити на b. Або зауважимо, що можна відмітити мінус а на b, це нехай буде число k, а c на b нехай буде число b. Тому ми маємо kx плюс b. Ну, можна тут краще, мабуть, зробити не b, а щоб воно не повторювалося, давайте зробимо kx плюс L, і тут буде L. Тому ми маємо, що графіком даного рівняння буде пряма лінія, так як ми маємо запис kx плюс L, це лінійна функція. Випадок два. Нехай b дорівнює нулю, а не дорівнює нулю. Тоді наше рівняння має вигляд ax дорівнює c. Або х дорівнює c ділити на а. В цьому рівнянні ми маємо те, що тут графіком буде являтися пряма, яка перпендикулярна осі абсцис і проходить через точку С на А. Отже, графіком лінійного рівняння в цих двох випадках є пряма. Дуже часто при побудові графіків треба навчитися виражати одну змінну в рівнянні через другу. Пропонується такий приклад. Виразіть із даного рівняння змінну x через змінну y. Наприклад, x плюс y дорівнює дванадцять. Так як ми виражаємо змінну x, то у нас в цьому рівнянні x невідоме, а y ми переносимо в праву частину. Маємо x дорівнює мінус y плюс дванадцять. В цьому рівнянні x мінус сім ігрек дорівнює п'ять. X теж невідоме, шукаємо. X дорівнює сім ігрек плюс п'ять. Ми перенесли в праву частину. Наступне, х плюс шість ігрек дорівнює десять. Переносимо шість ігрек в праву частину, міняємо перед ним знак, маємо х дорівнює десять мінус шість ігрек.
Дуже часто буває, треба виразити змінну y через x. Наприклад, чотири ікс мінус y дорівнює сім. В даному випадку вже y невідома змінна. Тому шукаємо їх, як переносимо чотири ікс в праву частину, маємо y дорівнює чотири ікс мінус сім. два ікс плюс y дорівнює одинадцять. Y дорівнює два ікс плюс одинадцять. Це дуже пригождається при побудові графіка рівняння. Завдання. Побудуйте графік рівняння. чотири ікс плюс y дорівнює трьом. Виражаємо змінну y через x. Маємо y дорівнює три мінус чотири ікс. Маємо лінійну функцію. Для того, щоб її побудувати графік, треба знайти дві точки. Малюємо таблицю і беремо значення x нуль, обчислюємо три мінус нуль буде три y, і один, три мінус чотири дорівнює мінус один. Відмічаємо точки нуль, три, ось, і відмічаємо точки один, мінус один. Через них акуратно проводимо лінію, це і є графік цієї функції. Надписуємо його чотири ікс плюс y дорівнює трьом. Отже, таким чином можна виконувати різні вправи, вивчаючи лінійне рівняння з двома змінними. Дивіться Матдоп, і ви будете найкращі математики у своїй школі.